Так, сьогодні у нас unboxing зовнішнього карману для S S D і H D D два і п'ять дюйми форматом. Фірма Gembird, або в народі просто Gembird. два і п'ять. Із фішок у нас тут type-C. Ну і все, більш фішок в нього нема, то що по type-C під'єднується. Зараз ми подивимось, що ж тут таке. Тут в коробці. Наш type-C. Є локалізація, це добре. Ну, доволі така коробка непогана. Не дешманський Китай в якомусь пакетику. Взагалі це нідерландський бренд, але Китайщина ще та. Ну, подивимось, колись цей дім. Так. Ось він тут всередині лежить. У целофані. Що у нас тут? На модель, серійник. Давайте його достанемо. Такий у нього корпус не глянцевий, наче і не матовий, а такий, наче потертий і залакований. Світлодіод. Ось наш type-C. Там казали, що у когось погнутий буває. Тут наче нормальний. З цієї сторони ось відкривається він. Мабуть. Поки не зрозуміло, щось він. А отак от збоку раз. Здвинули. Ще якийсь. Оп, з цієї сторони виїхав. Тобто це метал, все інше це пластмаса.
Ось type-C, і там же схований ось SATA живлення і SATA інформаційний інтерфейс. Ну і тут десь схований чіп обробки. Так, це далі, що у нас у коробці ще є? Ще у нас у комплекті є type-C. Ось він з однієї сторони. І U S B три нуль. Ось він, Pantone триста, чи як там цей колір називається. Сертифікований для U S B три один чи три нуль, хай буде три нуль і три один. Подивимось на довжину. Ну, такий не дуже довгий. Трохи є. Добре, що хоч взагалі є в наборі. Так, є підкладки фірми всім відомої три ем. Такі м'які підкладки. Це, мабуть, якщо щоб він не тіліпався всередині карману. Чотири гвинтики. Що це у нас? Ага. Керівництво користувача є. Обіцяють нам до шести гігабіт. Ну, подивимось. Так, ось тут інструкція. Все, що треба робити. Ну, все як завжди. І фішка. Це з екошкіри, чи, мабуть, навіть не екошкіра, а просто щось. Якийсь матеріал, штучний чохолчик. Це для кейсика у нас чохол. Ну, от, щось типу такого. Та йомай, не залазить. Ну, щось туго він туди заходить, прошито криво. Якось воно йде, йде. Тут от вуще, тут от ширше. Ще й залазить туго. Треба розробити його. О, отак от. От розробили, вон він там. Так от. Ну і все, більше в коробці нічого нема. Тобто ось отак от він виглядає.
Де у нас фокус? Так. Ці прокладки, гвинтик, кабель і чохолчик для переносу. Ось він. А піддослідним у нас буде в цьому, для цієї кишені, він же буде старий S S D O C Z Agility три. Він повинен видавати п'ятсот п'ятсот стандартні, п'ятсот на запис, п'ятсот на читання. Хоча вже цієї фірми нема. Але це S S D-шник, працював у мене довго в основному компі. Зараз ми з нього зробимо надшвидкісну флешку. Будемо скидувати кінчики і дивитись їх на AndroidTV. Результати, результати тестів. І подивимось далі.